Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами повернемося знову до такої теми, водночас і складної, адже з 1 червня, я нагадую, 2024 року у нас зростає тариф на електроенергію. Він буде становити 4 гривні 32 копійки за 1 кВт. Хочу нагадати, що було дуже багато розмов про те, що тариф буде підвищений. Спочатку досить протягом певного періоду часу нас всіх заспокоювали, казали: ні-ні-ні, тарифи підвищуватися не будуть, але все ж таки їх підвищили. Потім йшли дуже довго перемовини про те, що тариф буде диференційований, тобто хто споживає більше, той буде більше платити, хто споживає менше, для того тариф залишиться таким, який був раніше, але все ж таки дива не трапилось. Всі ми з вами з 1 червня починаємо жити з новими тарифами на електроенергію, і він буде за 1 кВт становити 4 гривні 32 копійки. Зовсім нещодавно знайшла таку інформацію про те, що багато хто з представників Міністерства енергетики і інших так, державних відомств нашої країни заявляють про те, що взагалі кіловат електроенергії має коштувати більше 7 гривень, адже і ця вартість 4 гривні 32 копійки, вона не покриває всі ті необхідні, все те, що потрібно для того, щоб наша система так, світла працювала безперебійно і все було в нас добре, адже зараз, я знаю, в багатьох регіонах нашої країни, так само і в Києві, виключають світло. Тому все ж таки будемо надіятися на краще, що це тимчасові труднощі і все буде гаразд. Але на сайті Пенсійного фонду України розміщено приклад, як саме впливає підвищення тарифів на електроенергію на розмір житлової субсидії. В останніх своїх відео я акцентую увагу на те, що якщо ви маєте складну фінансову ситуацію, ви обов'язково звертайтеся в пенсійний фонд і подавайте документи на призначення житлової субсидії, адже держава в особі пенсійного фонду завжди про це говорить, що ми готові підтримати наших громадян, так, підвищуються тарифи, але ми готові, ми працюємо над цим, приходьте, будь ласка. Тому ідіть в пенсійний фонд, уточняйте, якщо ви маєте право, маєте складну фінансову ситуацію, обов'язково користуйтеся тими преференціями, так, у вигляді житлової субсидії, яку нам наразі готова надати держава. Отже, на сайті Пенсійного фонду України Є цілий розрахунок, як саме буде впливати підвищення тарифу на розмір житлової субсидії. Знову ж таки, пенсійний фонд представляє це так, наприклад, що є родина з трьох осіб, їхній дохід становить 9200 гривень, двоє неповнолітніх дітей, та вони отримують субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. В неопалювальний період сім'я користується послугами з електропостачання, газопостачання, централізованого водопостачання і водовідведення, в тому числі гаряча вода, та управління побутовими відходами. Є детальний розрахунок, і якщо така середньостатистична, так, родина, от пенсійний фонд показує, наскільки яка користується житловою субсидією, так, наскільки в такому випадку збільшиться субсидія. Після розрахунків, які представляє Пенсійний фонд України, якщо взяти середньостатистичну родину, так, яка складається з трьох людей, так, які працюють, наприклад, це працююча мама чи працюючий тато, двоє неповнолітніх дітей, їхній дохід становить 9200 гривень, в їхньому випадку субсидія збільшиться на 218 гривень 40 копійок і компенсує розмір, на який зросла вартість послуги електропостачання з 1 червня 2024 року. Тобто перерахунок є, показано, що розмір житлової субсидії збільшиться, відповідно, для кожної родини він збільшиться в індивідуальному порядку. Тому звертайтеся в пенсійний фонд за призначенням житлової субсидії, якщо ви не маєте можливості сплачувати комунальні послуги, тим паче зі зростанням електроенергії з 1 червня 2024 року.